Друзі мої любі, всім привіт! Ну що ж, мої любі друзі, завтра о 21:00 Кривбас у себе номінально вдома буде приймати Вікторія Пльзень. Третій кваліфікаційний раунд Ліги Європи, мої любі друзі. Сьогодні я хочу зробити свій прогноз на даний поєдинок, поділюся своєю думкою, чого все-таки я очікую від даного двобою. Давайте, мої любі друзі, вже розпочинати. Давайте, мої любі друзі, розпочинати. Безусловно, розпочинати. А команди провели товариський поєдинок, і, до речі, це було не так тут і давненько. 28.01.2024 року 0-3 наша українська команда поступилась. Дуже прикра поразка, але це був товариський поєдинок. Кривбас — команда, яка стала відкриттям, на мою суб'єктивну точку зору, сезону 2023-2024 чемпіонату України. Команда посіла третю позицію. Та й побільше того, навіть на дистанції криворізька команда навіть була навіть претендентом на чемпіонський титул. Шанси були доволі таки непогані. Ось третя позиція, яка абсолютно по ділу. Кривбас в очних матчах, там проти Дніпра 1, там проти Руха, показував неймовірний футбол, та навіть проти таких команд, як Шахтар, як Київське Динамо, Кривбас також виглядав доволі таки непогано. Команда дуже сильна. Юрій Вернидуб і справді вивів цю команду на неймовірний рівень. Команда зараз проходить кваліфікацію до Ліги Європи і має абсолютно всі шанси, щоб пройти Вікторія Пльзень. Кривбас вже встиг зіграти перший матч чемпіонату України. Вдалося таки перемогти. 1-0. Перемогли Чорноморець з Одеси. По ділу перемогли. Твердохльоб забив єдиний м'яч на шостій хвилині поєдинку. І взагалі Кривбас, на мою суб'єктивну точку зору, абсолютно по ділу переміг. Дуже багато було моментів, там 23 удари за весь матч, дуже багато моментів. І мені дуже сильно Кривбас сподобався. Ну а тепер давайте поговоримо про Вікторія Пльзень. Що це взагалі за команда? Як там вони грають в Чехії? Ну давайте, мої любі друзі, розпочнемо розбирати Вікторію Пльзень. Вікторія Пльзень у кампанії 2023-2024 посіли третю позицію, набрали 70 балів. Ось. Якось так, мої любі друзі. Ось, третю позицію посіли. Ось. Спарта Прага стала чемпіоном. 87 балів. Славія також, ну там Славія та Спарта Прага були за чемпіонство. Вікторія Пльзень посіла третю позицію, 21 перемога, 7 поразок, 7 нічиїх, 36 різниці забитих та пропущених, 76 забитих м'ячів, 40 пропущених. Ну, тобто така чиста третя позиція, справді, за результатами, за різниці забитих та пропущених. Ось, якось так. Саме ж Вікторія доволі таки непогано дивилася на зборах. Ось тут вони перемогли 2-1, 6-0.
2-0. Ну, програла Карабаху. Зіграла з Копенгагеном мирову нічию 3-3. Тут перемогли Градець Карлове. Зіграли з Яблонецем в нічию 0-0. Це якраз матч чемпіонату Чехії. Ну, в принципі, якщо ми подумаємо статистику, то в принципі такий рівний поєдинок. І якщо ми подумаємо турнірну таблицю, то вже три матчі команда зіграла Вікторія, дві перемоги та одна нічия. 7 балів у пасиві. З Яблонецем нічия, до того перемогли клуб Дукла 3-1 і клуб Градець Карлове 1-0. Ось. Потім у Вікторії буде Карвіна йти, потім матч відповіді проти Кривбаса. Знаєте, Вікторія — це така дуже сильна команда, і я ось, до речі, пам'ятаю ось ті сезони, коли команда грала в Лізі чемпіонів. Ось там, наприклад, проти Баварії, проти Барселони, це якраз було 2 роки тому назад, сезон 22-23. Да, Вікторія трішки змінилася, але там в Празі. Ой, господи, перепрошую. У себе вдома Вікторія Пльзень у себе вдома грала доволі непогано. Тобто у Плезені ось Вікторія дуже сильно виглядає у себе вдома. Перепрошую, вдома. Ось, тобто у себе вдома в Пльзені доволі таки Вікторія сильно виглядає. І тому ось дуже важливо криворізькій команді ось завтра здобути такий хороший результат, щоб перед виїздом в Чехію команда добре себе почувала. Да? Ось, зараз якраз буду ділитися своїми думками. Вікторія дуже сильна команда, яка полюбляє атакувальний футбол. Ось, команда дуже непроста, Вікторія. Взагалі шанси 50 на 50, на мою суб'єктивну точку зору, те, що Кривбас та Вікторія — це абсолютно рівні команди. І тому, що і ті, і ті посіли треті позиції, да, у всіх чемпіонатах у минулій кампанії. Взагалі, і справді, якщо брати гру, що Кривбас, що Вікторія доволі атакувальні команди, які полюбляють більше володіти м'ячем, більше створити моменти, забивати, забивати і ще раз забивати. Тому і справді я вам кажу, те, що я очікую дуже хорошого матчу. Звичайно, що легко не буде. Але і я вірю в українську команду. Я вірю в те, що все буде добре. <laughs> Ось. До речі, матч відбудеться на стадіоні Кошицька футбольна арена. Стадіон у Словакії, мої любі друзі. Ось там завтра на цьому стадіоні о 21:00 стартує поєдинок. Не пропустіть. Матч відповіді ровно через тиждень. Вікторія Пльзень Дуже фізично ще команда дуже якісно підготовлена. Ось тому якось так. Ну, до речі, Кривбас посеред тижня зіграє з Карпатами Львова у неділю. А потім виїзд в Пльзень в дуже. До речі, Пльзень, справді, Вікторія дуже потужно виступає саме в домашніх поєдинках. Тобто в рідних стінах команда виглядає дуже потужно. Так, давайте, мої любі друзі, я буду ділитися думками своїми, чого все-таки очікую я. Дивіться, мої любі друзі, я думаю, те, що буде дуже відкритий, тому що команди, знаєте, відкриті, що Вікторія, що Кривбас. Команда атакувальні. Да, вони можуть бути прагматичними, якщо буде потрібно. Тобто, якщо буде така необхідність, вони можуть бути дуже прагматичними. Але в цілому от команди атакувальні, і я думаю, що обидві команди заб'ють. І це мій перший прогноз на даний поєдинок. Обидві команди заб'ють. Другий мій прогноз, я думаю, що перша команда, тобто перша команда, номінальні господарі, Кривбас. Думаєте, що Кривбас як мінімум не програє завтра. Тобто обидві команди заб'ють, та Кривбас як мінімум не програє. Тобто я не виключаю нічию. Тобто я думаю, або нічия 1-1, або перемога Кривбаса там мінімальна з рахунку 2-1. Але основна моя думка така, те що обидві команди заб'ють, і Кривбас як мінімум не програє. Тобто це може бути як нічия, або перемога мінімальна Кривбаса. Ну я бачу так і думаю так. Це моя така думка. Що думаєте, до речі, ви пишіть в коментарях. Ну, тобто обидві команди заб'ють, та Кривбас як мінімум не програє. Вікторія Пльзень завтра. Рахунок, я думаю, або нічия 1-1, або перемога Кривбаса 2-1. Я думаю, так. Якось так. Тобто обидві команди заб'ють, та Кривбас як мінімум не програє завтра. Я думаю, так. Що думаєте, друзі, ви пишіть в коментарях. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, бажаю вам всього найкращого. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.